Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео в нашій майстерні. Знову ера генераторів, як то кажуть, повертається. Люди починають думати заблагочасно, як то кажуть. В общем, попав сьогодні такий звір до мене з діагнозом на виході 300 вольт. Да, дійсно, напруга тут завишена, але не суть. Пише він 2,5 кВт, альтернатор довжиною 80 мм. Ну, як ви вмієте считати, рахувати, тут не більше, ніж 1,5 кВт. Плюс він намотаний алюмінієм. В общем, <clears throat> тут уже все видерто. Так воно трошки сонечко засвічує, але не суть. Значить, тепер дивіться. Йдемо сюди. Значить, тут стояла отака от вещь, бачите? Отака вещь. З таким конденсатором. Його видуло тут, ну, так капітально. Оце отак от. Отак. Я не знаю, може, тут транзистор стрельнув, може, не транзистор, але, ну, в будь-якому випадку конденсатор отак не повинен виглядати. Значить, я його почав колупати. Тут повезло, що це не епоксидна смола, це якийсь полімер, який при прогріві феном будівельним, отаким, все це діло розм'ягчається і є всі шанси спробувати відремонтувати цю річ. Я зараз спробую розколупати, якщо щось вийде, я вам обов'язково покажу. Так, шановні, в общем, обдер я все це діло, отак як міг. Модель транзистора не бачу. Значить, номінал конденсатора також не видно. Бачите, у нього з корпуса ноги вилізли. Ну, то не суть. Я думаю, це якийсь фільтраційний конденсатор. Ми подивимось, де він у нас по схемі стоїть. Ось дивіться, оце отака красота на транзисторі. Не знаю, що воно тут, колектор-емітер чи сток і сток. В общем, тут пробите. База вроде би жива або затвор. Ну, не знаю, що воно. Оце не зрозуміло, чи це діод, чи це стабілітрон. Ну, я думаю, що діод. Тоже трупік, транзистор трупік. Ну, так, вроде би все. На платі, бачите, відніється таке 2 кВт. Які тут можуть бути 2 кВт, якщо тут 2 амперні діоди стоять? Тут 2 амперні, в цепі управління чи керування 1 амперні. Аналог 1N4007. От якось так. Ну, я думаю, ми все це діло спробуємо запустити. Поставимо сюди якийсь 740 чи 840, подивимося, який у нас там є транзистор. Тим паче, бачите, там дірочки є під нього.
Поставимо слабше. А ні, якщо знайдемо, поставимо грубший. Який знайдемо, такий поставимо. От якось так. Предісторія такова, що дідусь позвонив, каже, мені дали ваш номер, сказали, ви можете мені допомогти. Кажу, дідусь, чим? Така генератор не працює. Не заводиться. Та ні, каже, 300 вольт. Він мені каже, і телевізор спалив, там іще щось, іще щось. Ну, добре, діду, привозьте. Оце привіз. Накручено все, що можна було. Зрозуміло, що шаловліві руки лазили, крутили все, що треба, і все, що не треба. Ну, це таке. Це лірика, ми цей момент упустимо. Тому нам треба оцю річ відремонтувати, бо те, що продається зараз на ринку, по-перше, стоїть космічні гроші. По-друге, я думаю, воно буде такої самої якості, воно не працюватиме. Тому що, пробуємо відновити. Буде щось цікаве, включусь. Так, продовжуємо, <clears throat> любі друзі. В общем, відремонтував я цю платку. Конденсатор, як бачите, новенький стоїть. Він, правда, трошки вищий за цей, що був. Ну, інших у мене немає. Також транзистор поставив в корпусі ТО-220, бо великих у мене немає в 247 корпусах. Поставив IRF 730. Ну, скажімо так, для цього генератора цього хватить за глаза, за очі. Ну і тут понятно, що відновив, всі цепочки залакував. От якось так. Тут, бачите, такий цікавий у них компаунд. Так тверде, нагріваєш, воно стає як резина. То, ну, доволі таки можна відремонтувати, скажімо так. Але ж наголошую ще раз, що це, ну, це іграшкове. Це просто іграшкове, то що діоди тут 2 амперні, все-на-все, ну, великої потужності не знімеш. Тому якось так. Ну та що, будемо пробувати ставити все це діло. Спробуємо поставити, відрегулювати і подивимося, що у нас вийшло. Ну, а тоді, я думаю, або може термоклеєм його зальємо, або епоксидкою. Ну, ще поки не знаю чим. Тому що пішов я, спробую, встановлю і подивимось, що у нас вийде з цього. Так, любі друзі, в общем, дивіться, отак все це діло у нас підключено, поки що висить, щоб воно тут нам <clears throat> нічого не заважало. Ну, давайте спробуємо, заведемо, подивимось. Давайте я вас поставлю отак, посажу. Робимо так.
От, як можете бачити, все оце діло наше, оце ось, все працює. Тепер залишиться чимось все це діло нам залити якимось компаундом. Ну, не знаю. Подивлюся, що там в мене є. І, скажімо так, помиємо трошки карбюратор, щоб наш генератор трошки краще робив на холостому ходу без навантаження. І можна віддавати власнику. От якось так. Закінчуємо з цим і будемо переходити ось до цього звіра. А потім ось до цього звіра, щоб не казали, що нема у нас роботи. Робота є завжди. Тому що я працюю, буде щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зняв я карбюратор з цього генератора. Далі ж я подивлюсь, чого він дирк-дирк робить. Ну, понятно, що жикльор холостого ходу заткнутий. Отакий він, отакий. Трошки занехаяний, занедбаний, але тут була крива рука людини. Я не знаю, якщо ви побачите, вон дивіться, який запердолений жикльор. Все роздовбане таке, що, ну, я не знаю. Любі друзі, покажу вам перший і останній раз, які повинні бути викрутки для жикльорів. Отакі рівні, з рівними торцями, нормальні, адекватні викрутки. Не якесь, вибачте мене, отаке щось кострубате, не пойми яке, молотком розклепане, а повинні бути нормальні, чіткі викрутки. Отак от воно повинно виглядати. Чітко, щоб воно підходило по каналу, лопатка, щоб підходила чітко по пазу, тоді воно буде все викручуватись і закручуватись. Бо якщо це робити не пойми чим, буде отакий результат. Все, це, скажімо так, карбюратор можна викинути, бо воно не викручується, воно там все запердолено, по-другому я не назову це. Ну, зараз спробуємо, продуємо, може, десь щось воно і видметься, але треба було б продути сильфонну трубку, там така хитра. Ай, от якось так. Оце що хотів я вам розповісти. Не знаю, вийде, не вийде. Подивимось. Це по-перше. По-друге, значить, залив я оцю штуку поліефірною смолою. Чесно сказати, воно гаряче, його в руках не вдержиш, бо об'єм такий величенький. То так, та ну, градусів 60-70 так. Ну, в руках довго не втримаєш. Ну, я думаю, воно таки пройде процес кристалізації, воно застигне і все буде класно. Ну, подивимось. Саме головне, щоб кондьори не повздувалися.
От якось так. Тому зараз пробую це все діло мию, чищу, бо викрутити тут уже нема змоги, навіть моєю нормальною викруткою. Бо воно там все розпердолене таке, що воно шліц, бачите, як бовтається. Ну, якось так. Ми власника попередимо, хай він прийме рішення якісь. Тому я зараз мию, чищу все це діло, вставляю і перевіряю.
Так, шановні, все запустив, все працює. 243 вольта, 54 Гц. Фен потужністю 1,8 кВт, два режима. Перший режим. Є, бачимо. 3 ампера.
Як можете бачити, 1,8 кВт він не тягне оцю штуку. Хоча в нього заявлена потужність. Дивіться уважно. 2500 Вт. Номінальна 2,2. Максимальна 2500. Тому робіть виводи і ніколи не попадайтесь на такий лохотрон. Так що з цим генератором у нас все. Переходимо тепер до цього звірка. Я починаю розбирати і покажу вам деякі нюанси. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зняв я з того генератора з червонястого карбюратор. Вам видно? Я думаю, дуже гарно видно. Каже, не заводиться. Та він і не должен був завестися. Щоб ви розуміли, бачите, скільки іржі. Хоча там стоїть паливний фільтр. Дивіться. Хоч на хліб маж. Таке як холодець чи щось воно, ну таке. Нутелла. Капітальна штука. Ось воно все це діло отак виглядає в нас. Воно окисле, видно, що тут водичка була. Зрозуміло, що ця річ тут не ходить. Пальчик не туди і не сюди. Як його відсіля витягти, хто зна. Ну, в общем, зараз буду розбирати, дивитися, в якому він стані. Треба подуть, помить і наладити, щоб все це діло у нас працювало. Бо, як ви всі прекрасно знаєте і розумієте, ми живемо в Україні. Якось так. Тому зараз пробую розбираю, буде щось цікаве, обов'язково покажу. Так, дивіться, викрутив я жикльор. Ось, подивіться, посадка під викрутку.
Забив я її, задер? Ні, не забив і не задер. Бо нормальна викрутка, вона сюди стає чітко, чітко, воно тут без люфта, щоб ви розуміли. Отак це має бути, а не пхати криві руки із хреновими отвертками туди, куди вас не просять. Тому ще раз наголошую, візьміть собі це до уваги. Нормальна, якісно заточена отвертка – це довготривале життя жикльорів, запам'ятаємо. От якось так. І зараз треба тепер витягти наш розпилювач. Тут. О! Тепер дивіться, чому розказую, їх треба витягувати. Бачите, холодець на них. Таке щось воно, ну, як холодець, натуральний холодець. Я не розумію, що воно таке. Чи це паливо таке чудне, чи хто зна що воно, але таке. Окисли. Тому обов'язково розбирати все до канцура, розкручувати усе. І дути, мити, чистити. Тільки тоді буде техніка працювати справно і надійно. Тому я дую, мию, чищу. Якщо буде щось цікаве, обов'язково включусь. Так, любі друзі, дивіться ще один момент. Жикльор холостого ходу, такий ось манюній. І дивіться, я вам зараз хочу показати. Ось є ось тут орінг, ущільнювач. В общем, він із задертою шкурою. Тобто цей орінг бажано замінити, бо буде смоктати воздух, буде робити не пойми як. О, оце ось він такий, бачите, кострубатий. Зараз ми щось підберемо більш-менш нормальне. Це один момент. І ще орінг у нас стоїть ось тут, ось вгорі. Ось, ну цей з виду ні, цей також само задертий. Його також будемо міняти, щоб нам не було лиха, щоб нам не було біди. Бачите, він, ну, там він закушений з однієї сторони. Вставляли, видно, неправильно. Ну, це таке. Тому на оці речі завжди звертайте увагу. До речі, отакі орінги, якщо у вас нема, вони інколи бувають у ремкомплектах до карбюраторів 168-х, 70-х двигунів. Тому, якщо так нема, будь ласка, купляйте ремкомплекти і ремонтуйте. Ну, а я продовжую.
Так, любі друзі, все, карбюратор помив, почистив, зібрав, поставив. От так все це діло у нас виглядає. Трошки підстроїв, відрегулював. Ну, давайте зараз запустимо. Ключ на старт. Раз. Заслоночку. О, отак.
Отакі параметри. Даємо все те саме навантаження 1,8 кВт. Чітко. Чітко все працює. Так що з цим агрегатом розібралися. Буде отак. Тут закриваємо кранік і переходимо до цього нашого звіра. Я його ще не запускав, не знаю, що тут як. Ну, зараз спробуємо розібратися, в чому біда. Тому я працюю, буде щось цікаве, покажу. Так, в общем, цей генератор також заводиться, але в нього нестабільний холостий ход. Я думаю, тут те саме з карбюратором, що було і в цьому ось звірі, в цьому драконі. Тому що зараз розбираємо, перевіримо зазор тепловий в клапанах. Ну і подивимося, що там робиться в карбюраторі. Буде щось цікаве, включусь. Так, продовжуємо. В общем, дивіться, карбюратор опять чи знову картина маслом. Все в іржі, зрозуміло, що ну, якось так. Тут печалька, також бачите. І це ж, до речі, на цих генераторах стоять паливні фільтра. Представте, що було, якби фільтрів там не було. Було б, ну, я навіть боюсь представити, що б там би було б. Тут, як завжди, ніде нічого не ходить, все закисше. Бо етилірований бензин. Такого ще зразка, бачите, старого. Система, ігла така довга. Ну, якось так. Тут зрозуміло, що також ніхто не лазив. Але щось я не бачу, ага, бачу. Ущільнювач манжет. Якось так, ось ця заслонка бовтається, бачите як. Ну, та, то таке. В общем, розбираю, мию, чищу, як завжди, так як ми вміємо. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зняв я паливний фільтр, той, що стояв на цьому генераторі. Значить, дивіться, що я вам хочу показати. Оцей ось патрубок приєднується до паливного крана. Оцей ось шланчик до карбюратора. Дивіться, як був встановлений фільтр. Фільтр був встановлений неправильно. Заздалегідь на них є стрілочка, яка указує напрям. Але я її тут не бачу. Значить, в чому заключається суть? Ось, абсолютно новий фільтр.
Воно должно підключатись ось таким ось макаром. Тобто, оце ось до баку, а оця сторона повинна йти вже до карбюратора. Тут воно було підключення, бачите, неправильно. Тут ще є орієнтир на старому фільтрі, там он є магнітик плаває. Тобто, ну, зрозуміло, да? Що його треба було поставити ось таким макаром. Тобто це до бака, це до карбюратора. Ну, не суть. Поставив його так власник, значить поставив. Ну, він не працює, будемо ставити такий новий. Він трошки більший, ну, я думаю, що він підійде. Тому я пробую, ставлю і подивимося, що у нас вийде. І так, шановні, продовжуємо. В общем, карбюратор на місці, клапана перевірені, все класно. Фільтр також поміняний, ось цей старий. Тепер діло за шворкою. Бачите, це така річ. Доброго дня. Так, продовжуємо. Нас трошки відволікли. Значить, шворка отака, понятно, що заїжджена, все, як нема нічого кращого. Значить, дивіться, ось наш стартерок. Мотузка новенька, правда, я її запальцав, то що руки грязні, але не суть. В общем, хочу показати методику, як намотати без суда і слідства, як то кажуть, щоб недовго мучитись і щоб все це діло працювало. Значить, дивіться, заправляємо мотузку, все, ось вузол зав'язаний, бачите, мотузка заправлена. Тут в шківові є прорізь, закладаємо туди шнурок. І починаємо все це діло крутити проти годинникової стрілки. Оберта 3-4. Тоді пальцем притримуємо, мотузочку вирівняли, і вона починає залазити. Бачите? Оп. Чітко в натурі клас. Все працює, собачки виходять. Так що візьміть собі до уваги, таким самим макаром мотаються і на пилки, і на коси, на генератори, на мотоблоки, будь-куди, де є отакий ось механічний ручний стартер. Я вже, до речі, показував це відео. Ну, ще раз так, для цікавості, може хто бачив, хто не бачив. Тому зараз ідемо все це діло ставимо на місце і пробуємо, запускаємо, тестуємо. Так, ну що, шановні, отак все це діло у нас працює, напруга є, чітко, нагрузка. Нагрузка є. От якось так.
Ось отакий старичок. Працює отак чітко в натурі. <clears throat> Ось дивіться, ось наш новий фільтрик. Той, що потрібно, як він правильно стоїть. От якось так. Тому на цій ноті будемо завершувати нашу епопею з оцими ось причандалами, з оцими барахлом усім. Вам можу порадити. Допомагайте знайомим, близьким, ремонтуйте такі гарні речі. Робимо так, і далі буде.